Мене звати Настя, мені тридцять один рік, і я займаюся дизайном. Точкою А стало те, що під час війни я вирішила карме-, кардинально змінити сферу діяльності. Я виграла грант на навчання з ю ай ю екс дизайну і почала активно розвиватися в цій сфері. Е, потім у мене була декретна відпустка, але бажання повернутися до дизайну, звісно, нікуди не зникло. І щоб розширити свої, е, навички, я купила курс з, е, з рекламних креативів, я його успішно пройшла, отримала знання, на той момент отримала першого клієнта, але, звісно, е, через брак досвіду і, е, якийсь певний страх, е, я, е, відчувала, що рухаюсь повільно і наче я стою на одному місці. І саме тоді я зрозуміла, що потрібно щось змінювати, і я пішла до тебе на індивідуальне менторство, наставництво. Е, це стало, мабуть, ключовим моментом в моєму розвитку в дизайні.
Клас. <laughs> Окей. А загалом, от який був запит, коли йшла на наставництво, і чи проробився цей запит під час наставництва?
Угу. А, ну, я шукала можливість підвищити свої навички у створенні рекламних креативів, е, навчитися робити їх професійно, тобто якби з урахуванням всіх маркетингових принципів, так? Не просто, що це буде гарна картинка і все. Е, і хотілося, звісно, отримати не лише якісь теоретичні знання, а й навчитися застосовувати ці знання на практиці, щоб створювати дійсно ефективні і успішні дизайни. А, ну і, в принципі, під час навчання я розібралася з твоєю допомогою, з ключовими аспектами рекламних креативів, тобто як працює саме візуальна концепція, які елементи, е, впливають на конверсію, як адаптувати ді-, дизайн під різні платформи. Тобто і, і ще навчилася працювати швидше, ефективніше і, я думаю, що створювати диза-, е, дизайн і креативи, які дійсно приносять результати.
Кайф. <laughs> А, таке питання, чи були якісь страхи, чи блоки, чи сум-, сумніви, коли йшла на навчання?
Ам, ну, якби рішенням піти на навчання з дизайну креативів це було усвідомленим, усвідомленим рішенням. Е, я розуміла, що без знань, да, без постійної якоїсь практики, ну, я не зможу розвиватися в цій сфері, тим паче це була нова для мене сфера. І, як я вже казала, що мені хотілося не просто робити картинки гарні, да, а створювати креативи, які продають, які і викликають якісь емоції. І найбільший страх, да, був пов'язаний з тим, що мені не вистачить досвіду саме для успішної роботи. І був страх, що після навчання я, е, не зможу знайти, е, там багато клієнтів, що мені буде дуже складно конкурувати з різними дизайнерами, які більш досвідчені. Е, також, звісно, не без цього було побоювання, що дизайн – це взагалі не моє, і, можливо, я взагалі не зможу реалізуватися в цій сфері. В принципі, нормальні страхи для кожної людини, тому... Але вже після перших занять я зрозуміла, що я зробила правильний вибір, <laughs> коли пішла до тебе.
Угу. <laughs> Класно. А ти пам'ятаєш своє перше замовлення? Конкретно ти сказала, що проходила курс по креативам, і після нього було перше замовлення. Ось. А чи пам'ятаєш перше замовлення після саме нашого з тобою наставництва?
Так, саме після наставництва, вже коли я потрапила до тебе в команду, е, я, звісно, пам'ятаю своє перше замовлення. Е, це було замовлення трьох рекламних креативів для товарів для тварин. Я його дуже добре пам'ятаю, тому що це був, е, перший клієнт саме від тебе, клієнт з Fiverr, клієнт з зарубіжного ринку.
Mm.
Е, я відчувала дуже велике хвилювання, але все-таки був і інтерес, типу, як я виросла після навчання. І я намагалася застосувати всі знання, які я отримала під час навчання, е, максимально якісно опрацювати креативи. І я була дуже задоволена, тому що клієнт залишився задоволений результатом, і це було якби максимально приємно для мене, і це було дуже великою мотивацією рухатися далі.
Класно. <laughs> Ну, дійсно. Я, до речі, здається, теж пам'ятаю того клієнта, що тобі передавала, ми ще разом трошки підправляли ці креативчики, так що клас. Окей, а якщо говорити про точку Б, те, що є зараз, можеш описати?
Так, зараз, е, моя точка Б – це не просто робота дизайнером, це також робота project management, е, у сфері дизайну. Тобто я виросла професійно і навчилася не лише створювати креативи, але й організовувати роб-, робочі моменти, комунікувати з клієнтами, е, керувати різними проектами по дизайну. Е, по, саме по дизайну, по креативам у мене є постійні клієнти від тебе, з якими вже ми працюємо досить давно, і це дає мені якусь стабільність і впевненість в своїх силах.
Класно. <laughs> Окей. А от загалом, які враження від наставництва, от якщо брати overall, да, і загалом, от що ти порекомендуєш тим людям, які, в принципі, і хочуть піти на навчання, але десь вагаються?
Угу. Ну, якби навчання, е, перевершило всі мої очікування. Я тобі тоді про це писала, я можу сказати це знову, тому що це не був просто, це не просто був якийсь набір, да, теоретичних знань, а це були практичні інф-, е, практичні інструменти, якими я користуюсь щодня. Вони мені, ну, на зараз, на даний момент допомагають робити класні дизайни. І <clears throat> Я хочу сказати, що тим, хто вагається, я би порадила просто не відкладати, і тому що страхи і сумніви, вони будуть завжди, вони є у всіх, вони є у кожного, але лише коли ти дієш, ти можеш досягти якихось результатів. І тому, якщо є бажання змінити своє життя і розвиватися в дизайні або, ну, якби в іншій сфері, то варто зробити перший крок. І тому що якби навчання, воно відкриває нові можливості, і найголовніше, що коли ти вчишся, це дає тобі впевненість в твоїх силах.
Клас, дуже гарно сказала. <laughs>